Обітниці Божі. Обітниць Божих в слові так багато, для нас вони неначе меч та щит. На них потрібно, як на камінь, стати, і нас Господь по вірі захистить. І зараз, в час останній і нелегкий, без них ніяк не подолаєм путь. Якщо зуміємо на них упертись, то віру нашу шторми не розб'ють. Обітниці Христові неначе якір, як неприступна башта на горі, як ворог піде з військом у атаку, і тоді Господь сховає у руці. Бо сказано, що Він наша твердиня, у тіні крил закриє від пітьми, не вчора, і не завтра, і не нині, а вічна милість над його дітьми. Буває, страх приходить серед ночі і підступить сумнів, наче хижий звір. Не сумнівайся, що Господь все бачить, і що одержиш поміч, просто вір, що вчасно поспішить на допомогу, не спізниться ніколи ні на мить. Якщо всі нужди довіряєш Богу, то ангелам про тебе повелить. Всі задуми ворожі анулює, хоч ціле військо проти тебе йде. Усе допущено він пильно контролює і поміч своєчасно подає. Та як би ворог хитро не старався нанести у спину твою удар, ти стій на обітниці, не хитайся. Ісус на себе забере тягар, утихомирить бурю і стихнуть хвилі, прикаже і замовчать всі сили зла. Він поламає всі вогненні стріли і заступиться, бо ти його дитя. Якщо ти цінний, дорогий для нього, дасть відповідь на всі чому, коли зло піде стороною мимоволі, не впаде й волосина з голови. Сам проведе через глибокі води і з ним пройде в пустиню і вогонь, покаже небезпечні повороти, і ніколи він не стане осторонь. Тож перед нами ще дорога дальня, щоб увійти у славне майбуття, тримаймось обітниць постоянно, в обітницях надія на життя. Слава Богу!